Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Восьмий каталог представляє нам цілий парад тушей, і сьогодні я хочу звернути вашу увагу на таку пропозицію туш триста шістдесят градусів з ефектом накладних вій. Це одна із найдорожчих тушей, представлених на нашому параді. Вона підходить для людей з чутливими очима і для тих, хто носить контактні лінзи. Містить в собі вітамін С і вітамін Е, олію соняшника, спеціальні воски для забезпечення особливої гнучкості. Містить технологію Flex Light для забезпечення ефекту накладних вій без обтяження, а також забезпечує панорамне фарбування за рахунок спеціальної щіточки, яку можна розвертати за своїм бажанням до триста шістдесят градусів. Треба відмітити, що ця туш, крім спеціальної унікальної щіточки, має посилений догляд. Якщо туш з ефектом котячих очей має тільки вітамін С, а туш е, Lash Extension має вітамін Е в своєму складі, то тут ми маємо представлені обидва вітаміна і Е, і С. V I P-клієнтів ціна в каталозі цієї туші сто дев'яносто одна гривня двадцять дві копійки. Хочу вам нагадати, що туш з ефектом котячих очей ви можете купити за сто сорок три гривні двадцять дві копійки, Lash Extension теж сто сорок три гривні двадцять дві копійки, туш п'ять в одному Ультра з ефектом ейч ді ви можете купити за сто сорок три гривні двадцять дві копійки за умови придбання двох. Туш має індивідуальний захист, на корпусі ми маємо позначку триста шістдесят градусів, на торці ми маємо позначку The One Stockholm. Легко вскривається. Такі рівномірні прокручуючі рухи забезпечують рівномірне нанесення розчину на щіточку. От, бачите, в стіку вона знаходиться рівненько. О. Тут, до речі, хочу звернути вашу увагу, на кінчику от, є теж спеціальні такі щетиночки для точечного прокрашення нижніх війок, як там буде у вас бажання підправити. І ось ви нанесли, і бачите, за бажанням можете змінювати угол. В корпусі можна не, не пачкати пальчики, просто за допомогою корпусу ви можете це робити легко.
От з кінчика зразу розчин треба зайве зняти. Бачите, як зручненько. Зразу ви дістаєте до всіх війок, без всякого напруження, не пачкаєте нос. Дуже зручно нею наносити на віки. І оцим малесеньким, бачите, от точечне прокрашування біля носу, бачите, дуже це легко робиться і не треба себе там. Тобто ваш макіяж, якщо ви попередньо вже зробили себе тон, він застрахований. Не треба вже буде підтирати. І також нижні віки, бачите, як воно легенько прокрашує, саме за допомогою кінчика. От, а можна так. От дивіться, на цьому оці в мене один шар, а на цьому оці два. І ось на ваших очах я нанесу третій. Але зазвичай всі жінки, бачите, викручуючими рухами, кажуть, що для звичайного макіяжу денного два шари достатньо. Але ефект накладних вій, побачимо, як третій шар посилює той ефект. Бачите, вже на третьому вони трошечки починають злипатися. Треба сказати, що це, ну, єдина туш, завдяки якій щіточка, я ніде не наробила ніяких клякс довкола очей. Вона точно фарбує. І бачите, я навіть не підозрювала, що в мене є там віки <laughs> от біля самого ока. Але завдяки оцій щіточці, бачите, я змогла їх виявити. І вони в мене з'явилися. О, тож трошки. Не давайте їй підсихати, як будете фарбувати. Це один шар, а тут вже ми третій наносимо. Ну, не знаю, як це виглядає, як накладні вії, але е, вона дає такий гарний ефект. Що ще нижнє?
Як будете фарбувати, краще от ви взяли одне око і фарбуєте його. Не давайте їй підсихати, бо потім ефект, звісно, вже трошки стає гірше. Бачите, як кінчик порозділяв нижні війки. Навіть вже ті, що там неясно, чи вони є, чи нема, а вона їх виявляє, бачите? В куточку ока. А це один шар. Навіть не буду портити. От така пропозиція. Для тих, хто любить акуратно нафарбуватися, це ідеальна пропозиція. Зверніть на це увагу. Це дійсно одна з найдорожчих тушей на нашому параді, але вона того варта. І якщо вас зацікавила ця пропозиція, переходьте за посиланням, оформлюйте собі кабінет V I P-клієнта і отримайте можливість купувати улюблені продукти зі знижкою двадцять відсотків. Всім краси і гарного настрою! Дякую за перегляд!